Завершується другий змагальний день в шведському Естерсунді змішаною естафетою, де найсильніші атлети своїх країн готуються поборотися за найвищі місця у цій шаленій гонці. Явними фаворитами можна виділити збірну Францію у складі Перо, Жаклен, Бразабуше та Лужан Моно. Також Норвегію Стрьомсгейм, Боден, Кнотен та Тандревольд. Італія в складі Джакомеля, Хофер, Вірер та Віттоцці і господарів етапу збірну Швецію Нелін, Пансіолома, Гесбом та Ханна Еберг. Перша позначка вісімсот метрів. Джакомель очолює лідерську групу, за ним відразу Жаклен. Атлети підходять до першого вогневого рубежу. З цього ракурсу чітко видно, що в деяких спортсменів лижі працюють значно краще, і на таких спусках вони можуть накатувати суперників. Перший вогневий рубіж. Гарюла з Фінляндії відстрілявся першим і виходить у лідери. Стрьомсгейм також має нуль. І Богдан Цимбал п'ять з п'яти. Жаклен чисто. Нелін стріляв трохи довше, але теж закрив всі мішені. На виході з вогневого рубежу іде першим. Жаклен другий, Стрьомсгейм третій. Богдан Цимбал четвертий з відставанням дві і сім секунди. Хорнінг п'ятий. Позначка два і вісім кілометра. Джеремі тримається на першій позиції, за ним Хар'юла, Жаклен третій, Стрьомсгейм четвертий, Богдан Цимбал п'ятий. Програє вже шість секунд і працює в парі з Джакомелем. Позначка три і шість кілометра. Жаклен виходить у лідери, Жермен другий, Стрьомсгейм третій, Хар'юла четвертий. Богдан Цимбал трохи відстає, вісім і три секунди, дев'ята позиція. Другий вогневий рубіж. Стрьомсгейм відстрілявся першим, але має два промахи. Тим часом Штрелов робить п'ять з п'яти і виходить у лідери. Рюла закриває мішені з першого додаткового, за ним одразу Стрьомсгейм. Богдан Цимбал працює з додаткових патронів два плюс один.
Жаклен закриває останню мішень третім додатковим і уникає штрафного кола. Цимбал теж закриває свої мішені, а ось Нелін іде на штрафне коло. На виході з рубежу Штрелов перший, Хар'юла другий, Стрьомсгейм третій, латвієць Строля четвертий, Жеремені п'ятий, Джакомель шостий, Хорнінг сьомий, Жаклен восьмий, двадцять одна секунда програшу, Богдан Цимбал десятий, двадцять сім і шість програшу. Позначка чотири і вісім кілометра. Штрелов утримує лідерство. Найближчий переслідувач Джакомель. Відставання майже п'ять секунд. За ним Жеремені та Стрьомсгейм, Хар'юла, Жаклен, Строля. п'ять і шість кілометра. Перевага Штрелова тане. До нього під'їжджає Жаклен, Джакомель, Стрьомсгейм і Жеремені. На передачі естафети Італія перша, Франція друга, Німеччина третя, Норвегія четверта, США п'ята, Фінляндія шоста. Богдан Цимбал передає естафету дев'ятим, програш тридцять дві і шість десятих секунди. Позначка шість і вісім кілометра. Кембл Райт починає потихеньку відриватися, має дві секунди переваги над Ботоном, Кейзером і Перо. Вони тримаються разом. Борковський дев'ятий, відіграє трохи і має програш двадцять дев'ять і три десятих секунди. сім і шість кілометра. Райт зберігає ті самі дві секунди переваги. Перший вогневий рубіж. Райт не закриває останню мішень і бере додатковий. Хофер показує майстер-клас п'ять з п'яти і виходить у лідери. Перо закриває спершу додатково і буде другим. Райт два плюс один. Ботон п'ять з п'яти. Райт закриває всі мішені. Фін також бере два додаткових. У Німеччині проблеми. Є вже штрафне коло. Борковський стріляє чисто і виходить восьмим. Плюс тридцять дев'ять секунд програшу. вісім і вісім кілометра. Ботон і Хофер працюють разом. За ним Райт і Перо. дев'ять і шість кілометра. Четвірка тримається разом. Другий вогневий рубіж.
Перо не закриває останню мішень і дає шанс суперникам. Хофер і Райт цим шансом користуються і виходять на останнє коло лідерами. Ботон також п'ять з п'яти. Жаклен закриває з додаткових і виходить разом із ними. Програш дві-три секунди. Борковський має промах третім пострілом. Закриває спершу додатково і виходить сьомим. На третьому колі Ботон і Райт прискорюються, маючи невеличку перевагу над Перо і Хофером. одинадцять і шість кілометрів Райт і Ботон разом. Перо чотири секунди позаду, Хофер п'ять. На передачі естафети, де далі будуть бігти жінки, Норвегія перша, США друга, Італія третя, плюс п'ять і п'ять, Франція четверта, плюс шість, Фінляндія п'ята, плюс п'ятдесят, Німеччина шоста, плюс хвилина одинадцять. Борковський передає естафету Анастасії Меркушині десятим з програшем хвилину двадцять сім. На позначці дванадцять і вісім кілометрів Кнотен тримається на першій позиції, за нею одразу Левінс, Бреза-Буше та Доротея Вірер. Перший вогневий рубіж для лідерок. Вірер відстрілялася першою і виходить у лідерки. За нею відразу Кнотен, також п'ять з п'яти. А от Левінс та Бреза-Буше мають невеличкі проблеми. Левінс два плюс один, Бреза-Буше три плюс один. Левінс закриває додатковим, а Бреза-Буше теж закриває з першого додаткового. На виході з рубежу Левінс програє двадцять шість секунд Вірер, Бреза-Буше тридцять три і чотири. Фінка Мінкінен закриває п'ять з п'яти, Хетіх також закриває з першого додаткового. Меркушина на вогневому рубежі допускається три промаха, йде на триста метрів штрафних. чотирнадцять і вісім кілометрів Кнотен програє Вірер вісім і шість секунд. Бреза-Буше відіграє десять секунд після стрільби. Левінс плюс двадцять дев'ять секунд. п'ятнадцять і шість кілометра. Кнотен сім і дві секунди відставання. Бреза-Буше скорочує до вісімнадцяти і шести секунд. Другий заключний вогневий рубіж третього етапу.
Вірер має два промахи та використовуватиме три додаткових патрони. Кнотен три плюс один. Вірер не закриває першим. Бреза-Буше тим часом відстрілялася чисто, так як і Кнотен, і вони разом виходять у лідерки. Вірер уникає штрафного кола і вирушає слідом за француженкою та норвежкою. Левінс має труднощі на стійці, але закриває додатковим і продовжує гонку. Бреза-Буше та Кнотен разом працюють на позначці сімнадцять і шість кілометра. Вірер програє їм сім і дві секунди. Та передача естафета. Перша Норвегія, друга Франція, Італія третя, плюс десять секунд. Четверта Німеччина, п'ята США, шоста Словенія, сьома Чехія, восьма Фінляндія, дев'ята Австрія. Анастасія Меркушина передає свою естафету Кристині Дмитренко на вісімнадцятій позиції. На останньому етапі за Францію біжить Лу Жанмоно, за Норвегію Тандревольд. Вони працюють разом. дев'ятнадцять і шість кілометрів. Вітоці програє чотирнадцять і одну десяту секунду. Сьомий вогневий рубіж. Лу Жанмоно стріляє ідеально і виходить у лідерки. Тандревольд має один промах. Вітоці теж стріляє без помилок і скорочує свої відставання. Тандревольд закриває спершу додаткового. Вітоці програє п'ять секунд. Тандревольд вісім і дві секунди. На рубежі вже стоять німкеня та американка Ірвін. Ірвін стріляє чисто, виходить четвертою. Танхмайер робить один промах і закриває першим додатковим. Кристина Дмитренко допускає два промахи, але успішно закриває їх додатковими. На одинадцятому колі Лу Жанмоно має перевагу над Вітоці і Тандревольд десять секунд. двадцять один і шість кілометрів відставання не змінюється. Восьмий вирішальний вогневий рубіж.
Лу Жанмонно стріляє ідеально і виходить одноосібною лідеркою. Ліза Віттоцці має промах останнім пострілом. Це втрата семи-восьми секунд на перезарядку. Але закриває першим його додатковим. Тандревольд тим часом іде на одне штрафне коло. На виході з вогневого рубежу Віттоцці програш двадцять одну секунду. Тандревольд – одна хвилина. Ірвін, Хеттіх, Танхмайер на рубежі. Всіх по одному промаху. Поки Танхмайер, Ірвін закривали додатковими, Давідова стріляє п'ять з п'яти і виходить на четверту позицію. За нею Ірвін і Мінкінен. Танхмайер іде на штрафне коло. Ганна Еберг теж у боротьбі закриває свою мішень додатковими. Христина Дмитренко відстрілялася чисто на своєму останньому вогневому рубежі та вийшла на вісімнадцятій позиції. Впевнена перемога збірної Франції за таких погодних умов. Лише шість додаткових патронів. На другій позиції та срібні нагороди отримує збірна Італія не менш прекрасною гонкою та вісім додаткових патронів. Бронзу забирає збірна Норвегія з одним штрафним коло та дев'ять додаткових. В боротьбі за четверте місце сильнішою була Суві Мінкінен, яка перемогла у сутичці та здобула дерев'яні медалі для збірної Фінляндії. Маркета Давідова принесла п'яту позицію збірній Чехії. На жаль, наші атлетки не змогли зачепитися та провалили гонку, лише вісімнадцята позиція, два штрафних кола та десять додаткових патронів.